Всім хай, з вами Фай, і це другий півфінал мого четвертого чемпіонату рослин проти зомбі БТ по класах. В цій битві сразяться команди. Фланго Демон від автора Фай, так, моя команда, проти Розогриба від Артеміди. Це клас магічних. Побачимо, яка команда зможе. Маги чи Флангодемон. Їх можна перевіряти разом, тому, в принципі, нормально. А от фінал прийдеться перевіряти по отдельності, бо там вже є снайпер. Побачимо, яка команда пройде і буде сражати снайпер. Як бачимо, і та, і та команда непогано впорається. На ближній дистанції в магічної команди стає сильніший урон, бо в них є ця магічна квітка, лілія якась там чи що. То без це вони справилися. У моєї команди є, напевно, якісь проблеми. Але тут станні нормально. 3-3. В першому раунді все добре. Так, раунд з імпами. Нижній команді нічого тут не світе, бо в них немає флангів. А от чи зможе споратись команда Флангодемон? Якщо це клас фланговиків, то в принципі воно має впоратися. Ну, я надіюся. Біжуть сосиски до всіх з'їли. Тут стає чувак. Спавне палатку, ну а до нижньої команди можна, в принципі, ну і вона вже і так нічого не набере, на жаль. Тому я їй навіть дам поблажку. Ну, це не буде ще раз просто, щоб там нічого внизу не було. Ну і це поставлю, щоб його імп не цей, ну ви поняли. Ну, саме головне наверх зараз дивитись. А ну. Все. Виходить зомбі. Спавниться конус, що мене не дуже радує. І бачимо, йде, йде. Спавниться ще один конус. Чорт, вони підходять, і це мене реально не радує. Спавниться відро, і це погано. Їм треба якось знищити, а з таким напливом зомбі, хоч зараз базовий вилазить, це все одно погано. Чорт. Опять конус. Відро це дуже погано. Чорт. В раунді з флангами в мене проблеми по центру. Вилазить конус. І без пса їм буде важче. Вилазить конус. Вони ніби можуть впоратися, але як їм пробити це? Бо якщо вийде відро, кажеться, це все.
Бо якщо це буде безконечно, я просто тоді не знаю, що робити. Типу, ну, якщо не можуть відстоювати, то я їм дам стільки балів. А сказати насчет флангів, то, ну, мені кажеться, вони в соло, да, зараз. А і головне, якщо вони зараз відром впораються, тоді вони можуть, ну. Бачите, але відро трохи підходить і кусає, тому, походу, моїй команді тут буде 0 балів. Як би не було це грустно приймати, рандом є рандом. Спавниться відро, і це вже все. У клас фланговиків це весь час прибив урон. Я думаю, компенсувати це мортірою. Стан плюс там собака, но оказалося, навіть в такому раунді це не вихід. Стоп. Хоча, якщо то. Ну да. Ну, походу, да, тут нічого не буде, тому по нулях. Раунд з шахтарями. І тут моєї команди є якісь шанси, бо в неї є одуванчик. Блін. Ай, що я зараз поняв? Оце. Я ж забув, це ж півфінал. Ізвиняйте. Блін. Точно. Ну, погнали дивитись. Я потім той раунд з імпом перепровірю. Вдруг в них вийде. Це і то я щось не впевнений. Ну, а в них же команди є гіпногриб. І якщо їм повезе, що шахтер загіпнотизований з'їсть цього, то може і. Так, моя команда бере 2 бала. Це вже добре. Так, повезло. Якщо цей шахтер зараз з'їсть раненого, ну один і той самий ранений. А ну. Чи повезе взяти? Ні. Відрив 2 бали. Так, раунд стилом на другий. Ну і тут не знаю. Одуванчик з відром сам на сам, я думаю, не впорається. З конусом не факт. Ну, з обичним то точно. А внизу тільки гіпногриб. Звісно, вони можуть зомбі стати, типа, разом. І тут же залежить, хто з'їсть. От, наприклад, з'їсть конус, з'їсть ще обично, і там буде вже 1,5 бала. Ну, побачимо.
А як того а, ну, так, мені вже 0,5 бала дають. Але гарбуза з'їли, а конус ще не поцейканий. Ні, походу це Г. А тут, а ну, якщо з'їсть конус знизу, то це буде добре. Якщо ні, то ні. Серйозно? Конус з'їв. Ну, відро його не догоне. Відро його не догоне. Чи догоне? Не поняв. Там щось трохи руки, а ну. Бачите, он тут руки, руки прям. Не знаю, на що це похоже. Ну, він трохи укусив. Ну. То есть це що? Я беру, виходить у мене 5,5, а там виходить 4,5. Відрив 1 бал сокращається, но нічого. Раунд захистом горошка. Тут або все, або нічого. Ну і в нижньої команди гіпногриб безкорисний, а в нас походу пес. Хоча не факт. А, ні, одуванчик. Блін. І оці тут можу навіть я програти. А, ну. Магам чуть-чуть не хватило, магам чуть-чуть не хватило. А мені? А мені ні. Ну тоже понятно. То есть по нулях, но магам реально там пару снарядів не хватило. І куди вони стріляють? Ладно, ну по нулях. Раунд з роботами. І тут в нижньої команди гіпногриб безкорисний, а в мене пса быстро приб'є цей. Що? Що? Що це було знизу? Повезло. А, просто даже вижив. Кажто під'їде зараз ця фігня довбана і буде фігачити. Ай-ге. Внизу 3 бали. А от в мене вже не в три. Стан. А що, його не застанило? Що за фігня? Два. Що тут зрівняється 7,5 на 7,5. Ага. Цікаво, чи повториться так само. Команда з флангами виграє команду без флангів, як було в першому півфіналі. Ну, а на черзі в нас раунд з газетчиками. Да, раунд з газетчиками це в нас не дуже добре. Бо ветеран це ого-го. Хоча ми бачимо, що і може простий щось ми представити, а ну. Та він. Для нижньої команди це проблема. Він з'їдає гіпногриб, а це була б ідеальна штука проти нашого ветерана. Але чи зможуть вони перебити ветерана? В нього відпала рука. Але він. Так. За гіпногриб бал не зніметься, якщо його б так з'їла, передається на рослину. Тому у нас 10,5 на 10,5.
Рахунок так і лишається рівним. Непогано, команди йдуть. Понятно, що нижня команда точно не впорається. А от чи зможемо я? Флангодемон від цього має, будь ласка. Але їх двоє. Нібито в четвертьфіналі, ну я не пам'ятаю, але мало справитись. А от тут. Ну, є тільки перший ряд, і це вже непогано. І по центру їдять пса. Чорт. Чорт, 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 чорт. Але вбили вже хоч би одного диско зомбі, але. Ну, і. Так. Давайте валіть. Валіть. Вали, вали, поки він. Ні, ні, вали, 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 та. Ні, да. Ні, невже це все. Давай, кидай, будь ласка, зачепи. Ні. Блін, отак потний раунд і я нічого не брав. Даже флангодемон з такими флангами не справиться. Ну, по нулям. Так, у нас космораунд, і от це цікаво. Так, близько підходять, але і в той, і в той команди. Ну тут є гіпногриб. Але вони справляються і без нього нібито. Хоча він чуть-чуть би підійшов цей зомбі. Але цей, походу, вже з'їсть гіпногриб. Ну. Ні. Сів. А от в моєї команди проблеми. І. Ні, не встигне. Чорт. Чорт, чорт. І. Ні, дай! Гарбуз, на тобі надія, 2 бали. Один. 13,5. А, 11,5. Я відстаю на 2 бали. Це мене вже не радує. Ну ладно. Раунд з кнопкою пасткою і. Що ж? Ні, арбуз пульта. Чого вона атакує в ці довбані? Ех, ну, все. Ну, все, мені ГГ. Да, я його неправильно запустив, но воно мене не нажимається, я все равно теряю. Ну, я проіграв, вони виграли. Це 16,5. Відрив 5 балів. Ну, давайте чесно, це не чесно, що вона атакувала цю, тому зараз я переіграю. Я перевірю, якщо вона зможе їх перемогти. Ну, типа кнопка там, а ну. Будь ласка. Давай. Не, не, походу. Да. То есть в любом случае відрив 5 балів. Так, перевірю спочатку цю команду. Чи встигне вона завалити трьох конусів до того, як вони з'їдять, ну, надкусять часник.
Здається, магічна команда хоч і без флангів, але я її, походу, недооцінював. Ну, бо зараз вона веде. Вона навіть в цьому раунді, де мали бути фланги, вона їх не допускає. Але хто сказав, що я буду тут в прольоті? Бо флангодемон — це флангодемон. Ну, звісно, моя команда не така вже сильна, але в неї ще є шанси всі. А ну. Так, ця фігня кусає, і вбиває. Ці конуси. Вони не прочні, бо їх може завалити один арбуз. І так і робить. А якщо ні, то там на підході і пес, і цей. Хоча мені. Ну да, все нормально. Вони ж і на один фланг пішли. В принципі, різниці нема. Все, easy, да? Да, там ще цей на підході, одуванчик. Я теж беру 3 бали, це виходить. 19,5 на 14. 3 в 5 балів залишається. Так, раунд, який гіптогриб затащив одну каску. А от моя команда буде тут мучитись, бо. Ну, дивіться, просто з'їв і все. 3 бали команді. Це вже 22,5. А я тут, походу, програю ще під 0. Ні. Ні. Ну хоч шлем збили, хоч шлем збили. 8 балів відрив. Це вже якось не дуже. Раунд з фокусниками. Нижня команда просто easy затаскує цей раунд. А от мої. Ще якийсь шпригун шестом. Ладно, це ще не саме хуже, він перепригує, в принципі. Но покусав трохи цей, це вже не очі. Ладно. Давайте, щоб мені везло так, як ці. Як горох суперстра. Ні, тільки не відро, тільки не відро так близько. Відро так близько, то мені вже мінус пес. Та й ще один фокусник. Фокусник довбаний, я не знаю, що він зараз поставив. Ну, давайте дивитись. Імп! Імп, якийсь довбаний імп доїдає. 25,5 на 16,5. Відрив 9 балів. Чорт, мені треба якось реально відігруватися, капець. Раунд стана і. Ну, побачимо, що з цього вийде. Якщо вони будуть станити щось розумне. Станять ще й проти моєї команди, ну як вам не стидно?
Ну ладно, походу це. Та йо-моє. Наша команда вже набирає. Ну, раунди будуть сложніші. Тому побачимо. Так, ну я теж, надіюсь, наберу. Да, 19. Відрив так і є в 9 балів. Раунд з силачем. Ну, в нього є захист, в принципі. Тому він пройде, і тут в нижньої команди гіпногриб буде безкорисний. А в мене хоч є якийсь стан. Да. І тут буде 21 з половиною на 30 з половиною. Відрив так і лишається 9 балів. Важкий раунд з машинами. І справді, я не очікував, що добавлення одного цього може щось змінити. Якщо я не пам'ятаю, як проходили команди в четвертьфіналах, але такі сильні команди, навіть снайпер не впорався. Невже маги впораються? Ще й на 3 бали? Ні, я не повірю. Серйозно? Ну це серйозно. Хоч гіпногриб вже забрали, а мені взагалі тут нічого не світить. Я хоч ту фігню навіть не вб'ю, бо воно наїхало. Ну хоч рано. Ну, 32 з половиною. Відрив 11 балів, це вже погано. Перед. Ну, коротше, я той раунд з пушкою, напевно, заберу. Тому перед останній раунд з Гаргантюа. Да, моя команда вже не виграє, на жаль. Ну нічого. Що ж, будемо дивитися, чи зможе хоч якась команда впоратися. Бо Гаргантюа це в нас сильне іспитання. А в фіналі у нас ще буде футболіста там. Що ж, ми бачимо, що Розогриб старається, старається. Вже ранений, в мене поводу шансів немає у моєї команди. Хоча в Розогриба, як ми бачимо, не вже теж. Ну да. Така мощна команда не впорається. Чи я зможу добити його ця троянда роза? А ну? Ні. Ні. А в мене з допомогою стана є ще якісь шанси, чи що?
Ні, по нолях. Ну що ж, будемо дивитись спам. Спам для моєї команди. І к слову, да, флангодемон. А як розумію, фланги в спамі це імба. Тому моя команда підготовлена до спаму. Але це вже їй нічого не дасть. Ну хіба що набрати хоч би скільки там балів, плюс 5. А потім скажу, скільки, ну, результати півфіналів по балах. Ну, як ми бачимо, собаки на деяких цих роблять таке. Типу, он до двоє, он до двоє, он до один. Хорошо. Спамом простий, ніби кожна з цих рослин має впоратись. Ну, насчет пса я не впевнений, але ви поняли. 5 балів, це виходить у нас 26 з половиною. Що ж, будемо дивитися за розогрибом. І розогриб. Команда. Це не знаю, чи є в неї шанс, але в принципі, да. І гіпногриб по одному зомбі забере, і суперсила бойова. Так, але на одній лінії його вже з'їли. І то не на самого нараненого взяли. Але я не думаю, що вони прорвуться. Все, з'їли всі гриби, крім одного, і це вже щось значить. Ну, все, з'їли всі гриби, але далі прорватися, здається, конусам не суджено. Ну, ми зараз побачимо, вони, в принципі, підходять. І по факту, під час перезарядки вони можуть щось зробити, якщо. Да. В них ще є шанс. Десь не на всіх лініях, не на всіх, но. Ну, ні. Деякі лінії не прорвали цю магічну квітку, але 5 балів. Це виходить 37,5. Вітаємо Розогриба, його авторку Артеміду. Вона буде в фіналі сражатись з Дейвом. Чи зможе сильна команда з прямим уроном або ваншот снайпера? Команда без флангів або фланговик як снайпер. Ми пам'ятаємо, як в півфіналі він навіть імпа пропустив. А от по балах навіть суперстраж міг би перемогти і Розогриба, і флангодемона. І це щось таке значить. А от команда Дейва набрала рекорд. Тому в фіналі ми зустрінемо такі команди, як Орлине Око, Всевидящий і просто чел від Дейва, ну і Розогриб від Артеміди. Ставте ставки, готуйте чай чи ще щось, бо фінал буде скоро. Всім пока-пока-пока. Пока. З вами був Фай. До скорої зустрічі. Фіналу, загадки. Ну і ще щось.